Дорогі колеги-психологи, не робіть цієї помилки, не створюйте співзалежних стосунків з клієнтами. Не рятуйте клієнтів, не тягніть їх за вуха туди, куди ви плануєте їх тягнути. Не беріть всю повноту відповідальності за результат роботи на себе. Не обслуговуйте клієнтські травми. Задача терапії, задача психологічного супроводу полягає не в тому, а вона полягає в тому, щоб ви стали опорною, надійною фігурою для клієнта, яка не реагує на його травми, на його емоції реактивно, а грамотно їх контейнує, витримує і робить ті інтервенції, які будуть для клієнта справді терапевтичними і корисними. Але чому ми так часто робимо саме ось цю помилку? Включаємося в рятівництво, а потім е- захлинаємося від власної безпорадності, безсилля, безвиході, падаємо в синдром самозванця, починаємо е- самі саботувати терапевтичний процес. Тому що ми потрапляємо в психологічну гру проєктивної ідентифікації. Це гра така підсвідома і дуже підступна. Вона не завжди залежить від нашої свідомості. Клієнт проєктує, як правило, якісь свої недо